Ми знаємо про те, що Росія веде відносно України гібридну війну, і ця війна відбувається не лише на полі бою, вона відбувається ще в першу чергу в інформаційному просторі і в просторі вербування наших людей для того, щоб спонукати їх за гроші, робити вибухівку і потім проводити ці терористичні акти. Ми знаємо про те, що це вже є десятки таких випадків, якщо не сотні, про які С Б У нам розповідає. На жаль, деякі з них мають трагічний характер. Ми знаємо недавно про те, що завербували підлітка в Тернополі, але він звернувся до правоохоронних органів і розказав про це вербування, і таким чином терористичний акт, тобто бомба не була створена, і терористичний акт не був зроблений. Але що робити з цим явищем? Знаєте, можна сказати два варіанти. Перший варіант – нічого, тому що це явище, ми їм не керуємо цим явищем. Це розвідоргани нашого ворога, вони це робили і вони це будуть робити, тут сумнівів нема ніяких. Як протистояти? Рецептів, напевно, є дуже багато, але є такі, на мій погляд, доволі прості. Як на мене, тут є два шляхи. Перший шлях – це наш святий, наш святий обов'язок батьків, розповідати нашим дітям про потенційні такі можливості, старатися з дітьми підтримувати контакт, і ну, щоб наші діти нам довіряли і розказували про все, чим і як вони живуть. І щоб вони, боронь Боже, у цю гадость ніяку провокаційну не вляпалися, щоб не дозволити їх туди втягнути. А друге, як на мене, вже давним-давно назріло питання на державному рівні регулювати цей процес. Я чомусь не бачу на сьогоднішній день державної програми профілактики оцим небезпечним тенденціям, які йдуть в середовищі підлітків. Ну, ну, воно не тільки підлітків, але тут підлітків в більшій мірі, тому що це стосується і дорослого населення, тобто це обробляються потенційні кандидати на такі терористичні акти, і на це запущені сотні тисячі російських ботів і різних програм, те, що знаю я, які просто сканують через певне програмне забезпечення в інтернет-просторі, сканують людей, підбирають потенційних кандидатів по певним критеріям і починають з ними отаке спілкування. Це не просто, що до кожного там звернулися. То мені здається, що ну, ми, батьки, так як я вже сказав, це перший варіант, по якому треба ну, з дітьми говорити і пояснювати ситуацію, що от іде війна, і в таких випадках треба завжди, якщо щось незрозуміле чи щось небезпечне, завжди треба звертатись до батьків і радитися, і розказувати. А друге, те, що я сказав, мені особисто здається, що бракує державної програми, пояснення в школах, розповсюдження в засобах масової інформації даної інформації. Часткові такі дії є, але вони, знаєте, ну дуже не, незначні, як на мене. Ну, іншого варіанту, як протистояти цьому злу, я особисто не бачу. Шановні друзі, як завжди, запрошую підписатись на мій YouTube канал і, звичайно, залишити вподобайки, коментарі або все те, що порахуєте потрібним. Навперед вдячний.